Полтава – важливий туристичний центр в Україні, що приваблює гостей історичними пам'ятками, затишними вуличками, мальовничими парками та скверами. У Полтаві чимало пам'ятників, присвячені видатним українцям. Наприклад, нещодавно в місті з'явився пам'ятник гетьману Івану Степановичу Мазепі, встановлений на Соборному майдані неподалік від Свято-Успенського собору. Полтавський пам'ятник Івану Мазепі став і в Україні, і всьому світі першим повноцінним монументом діяча, адже зображає гетьмана у повний зріст. До цього всі монументи Івану Мазепі встановлювались у вигляді погрудь. Є у Полтаві пам'ятник і видатному кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку, який розташований у Сонячному парку поряд з краєзнавчим музеєм і має цікаву історію. Під час війни військові Німеччини ледь не знищили пам'ятник, прийнявши Шевченка за Леніна. Втім, полтавці врятували монумент від повного зруйнування, пояснивши німцям, що це пам'ятник не вождю пролетаріату, а видатному українському поету. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, після війни, пам'ятник мали б реставрувати, однак на заваді став тодішній секретар Це Ка Компартії України Микита Хрущов. Згідно спогадів тодішнього полтавського міського архітектора Льва Вайнгорта, Хрущов пропонував залишити пам'ятник зруйнованим як символ фашистського вандалізму та створити у Полтаві новий бронзовий пам'ятник Кобзарю. Втім, цього так і не сталося, а у шістдесятих роках пам'ятник Шевченку опинився під загрозою знесення, і лише виділення власних коштів на реконструкцію автором монументу Іваном Кавалерідзе дозволило відстояти та зберегти пам'ятник. Є у місті і перший в історії пам'ятник українському письменнику, поету, драматургу і громадському діячеві, який вважається засновником сучасної української літератури – Івану Котляревському. Розташований пам'ятник у Полтаві, адже саме тут Котляревський народився та прожив більшу частину життя. Пам'ятник являє собою бронзове погруддя, увінчене лавровим вінком. Постамент оздоблено трьома горельєфами, які відтворюють три епізоди з творів Котляревського, по одному з Енеїди, Наталки Полтавки та Москаля-чарівника. На фасаді слова, які відомі мало не кожному українцю: де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блажена сторона. Є у Полтаві і музей садиба Івана Котляревського. Це меморіальний комплекс, що розташований на Івановій горі. Саме тут народився засновник нової української літератури. Садиба ж має статус пам'ятки національного значення. Поблизу садиби розташований Ігорів камінь, який встановлено з нагоди вісімсотлітнього ювілею першої писемної згадки про Полтаву. Знаходиться Ігорів камінь на межі Полтавського городища. На ньому викарбовані слова з Іпатіївського літопису, що означають: «Ігор Святославович пішов на половців, перейшовши Ворсклу біля Лтави». Також на Івановій горі є пам'ятник фірмовій полтавській страві – галушці. Робити світлини поряд з полтавськими галушками стало доброю традицією для жителів міста і для туристів. А відкриття пам'ятнику було приурочено до святкування дня народження Миколи Гоголя, який прославив полтавську галушку у своїх творах.
До речі, постать Миколи Гоголя тісно пов'язана з Полтавщиною. У центрі міста можна побачити бронзову скульптуру письменника, який сидить у задумі, поклавши одну руку з розгорнутою книжкою на коліно, а в другій тримає олівець. Поблизу драматичного театру імені Миколи Гоголя знаходиться пам'ятник Марусі Чурай або пам'ятний знак українській народній пісні у Полтаві. Це символічний monument на честь української народної пісні, втілений у постаті напівлегендарної та талановитої творчині пісень Марусі Чурай. Є у Полтаві monument, який увіковічнює пам'ять про загиблих козаків за увесь період існування Полтавського полку з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча сімсот сімдесят п'ятий роки. Пам'ятник сповнений символізмів, наприклад, у його підніжжі герб Полтави з середини сімнадцятого століття. На щиті натягнутий лук зі стрілою донизу – це символ миролюбних намірів, який за необхідності завжди міг бути піднятий на захист. По кутках зірки – символ вічності, а навхрест розміщено полкову атрибутику – козацький бунчук та спис. У верхній частині хреста розміщено всевидяче око в трикутнику – символ трійці.